Усім вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні буде ранкова практика для того, щоб тонізувати своє тіло. Воно буде стосуватися усього тіла, а вже ж, ну, в більшості це будуть м'язи кору, тому що там дуже багато м'язів, це центр нашого тіла, і кровообіг у даній ділянці може нормально проробити усе тіло. Тобто наша ціль – активізувати основні м'язи-стабілізатори, покращити кровообіг статично і, а вже ж, проробити м'язи. Не забуваємо про вподобайку, підписку, залишайте комент по самопочуттях, як вам такі практики. Е, нагадую, дихаємо через ніс, плавно, спокійно. Не затримуємо, не затримуємо дихання, не вдихаємо через рота для того, щоб не розслабляти м'язи язика. Це дуже важливо. Дихаємо, начебто гуляємо по вулиці. Це дуже важливо. Добре? Ми сідаємо, згинаємо ноги, стопи на себе. Це для того, щоб вирівняти спину. Як тільки ви вирівняли спину, можете трохи зробити кроки сідницями дозаду, для того, щоб був нахил тазу. Руки до неба, спинка рівна, подивилися до неба, щоб руки були на одній лінії, і потроху вирівнюємо ноги. Знову сідничними горбами підпрацювали і тримаємо. Намагаємось завжди тиснути нашими м'язами-розгиначами спини вперед грудину, щоб не було сутулої спинки. Якщо нам складно тримати так високо руки, ми починаємо з цього положення, але головою не йорзаємо, руки до неба, спинка рівна. Дуже важливо, щоб саме спина була рівна. Неважливо, наскільки ноги ви рівні або руки тягнуться. Не сутулимо лопатками. Все тримаємо і спокійно сидимо. Намагаємось сконцентруватися на роботі м'язів. Дихаємо повільно. Активізуємо м'язи пресу. Намагаємось відчути, як вони прям туди тиснуть. Беремось за великі пальці. Той самий принцип. Лопаточки разом, спинка рівна. Концентруємось на нашій спинці. Звели. Маківкою потягнулися, не просто взяли, а прям потягнулися до неба, щоб випрямити спину. І вирівнюємо ноги. Настільки, наскільки це можливо. Знову ж, наша ціль саме утримання правильного положення спини, щоб у будь-якій ситуації ваша спина була рівна по життю. І ви це відчували.
Наше тіло дуже класно адаптується під будь-які навантаження. Просто треба правильно дати і тренування, правильно прокачати м'язи. І тоді ніяких проблем у вас по життю з прямою спиною не буде. Ви у будь-якій ситуації будете відчувати свою спину так, як повинно бути. І ви не будете втомлюватись під час ходи або під час довгого сидіння. Як тільки потримали дане положення, руки ставимо позаду. Десь кут стосовно нашого, нашої спини, ну, десять-двадцять градусів дозаду. Якщо малювати нашу вертикальну лінію від плеча до підлоги двадцять градусів. Ось так. Лопаточки звели разом, пальці розставили, пальці дивляться дозаду, підіймаємо таз до неба, стіл. На плечах не висимо. Дуже важливо, щоб ми пальцями рук штовхали своє тіло до неба і таз. Стопи напружені, пальці розставлені. Дуже важливо концентрувати на стопах і кістях. Наші зап'ястки тиснуть нас. Ми не провисаємо, тиснемо. Дивимось перед собою, голову не запрокидуємо, для того, щоб зайве навантаження на атлант не йшло. Тримаємо, концентруємося. Сідаємо. Зараз обхоплюємо наші стегна. Ми повинні трохи нахилитися допереду. Ось зігнули руки, ноги. Обхопили руками стегна. Бачите, да? В ідеалі, щоб ваші передпліччя та лікті пішли десь під сідниці. Ось ту ділянку. І зараз ваша ціль є ось ту, може сутулитись, плечі подати вперед, щоб колесо зробити таке зі спини. У цьому положенні вже у вас буде, може, натяжіння від вашого крижу, поперекового відділу до потилиці. Тому скрутилися і потрохи починаєте напружувати ноги, втискати ваші стегна, починають притискати ваші руки передпліччя до підлоги. А ми більше скручуємо середину, формуючи панцир черепахи. І так тримаємо. Я розумію, що може дуже сильно натягувати, але чим більше ногами втискаєте передпліччя, тим більше буде результативність. А плечима ми навпаки до неба тягнемось, не плечима, а грудним відділом. Плечі вперед, натяжінні. Ви відчуєте, як у вас гарно розтягується вся спина. Терпимо, тримаємо, дихаємо, розтягуємо. Після цієї асани буде гарне відчуття по всій спиняці.
Подихали. Лягаємо на стегна повністю. Ось лягли, ноги зігнуті. Взялись за п'яточки, руки зігнули. І ось книжка. Сконцентрувалися, плечі лягли на коліна і потрохи починаємо вирівнювати. Тримаємо дане положення. Я розумію, що може тягнути. Не затримайте, будь ласка, дихання. Краще просто менше, щоб було навантаження, але дихати ви могли. Ваша ціль – навчитися у цих усіх асанах відчувати себе комфортно. Якщо ви перестаєте дихати, вашому тілу ви подаєте сигнал мозку, що це некомфортна асана і буде навпаки більше затиснення. Тому завжди сконцентруйтеся на диханні. Краще менше зробити по фізичному, ніж затримати дихання і зробити більше по фізичному. Зараз вирівнюємось, руки ставимо на середину стегон. Пальці розставляємо. І трохи нахил допереду, якщо я розумію, у когось немає силової розтяжки або дуже складно, руки ставимо десь тут, можна на кулаки. Якщо на кулаки, тільки дві ці костяшки, але не ці вказівного і середнього, основні костяшки, котрі повинні впиратися. І ми повинні відтиснутись в куточок. Не вісимо на плечах, плечі вперед донизу підтягуємо. Тут так само нахилилися, о, плечами тягнемось до колін, грубо кажучи, і тиснемо руками від підлоги, але плечами тягнемось завжди до колін. Тримаємо дане положення, м'язи пресу ми намагаємось тримати у тонусі. Стопи тягнемо на себе, концентруємо увагу на плечах і на пресі. Тримаємо. І зараз подаємо таз вперед, до гори. Ноги можемо розставити на ширину плеча, виходимо в стіл. Принцип той самий, що раніше в мосту робили. Ми руками штовхаємось, а тазом тягнемось до неба. Тримаємо дане положення. Сідниці напружені, не треба, щоб таз був розслаблений. Дуже важливо, щоб ми тиснули сідницями до неба.
Лягаємо плавненько і виходимо в дев'яносто градусів. Руки за голову, бажано, щоб вони не були зігнуті, а тиснули навпаки в підлогу. Поперек у нас приклеєний. Якщо відклеїться поперек або тупий кут, ми згинаємо ноги. Ваші п'яточки повинні бути більш-менш десь над сідничними буграми. Не ось ту, а десь ось ту. Таким чином йде одна лінія і гарна підготовка для дев'яноста градусів. Тому що коли дев'яносто, наші п'яточки якраз знаходяться десь на лінії сідничних бугрів. Втягуємо живот, животик тримаємо. Намагаємось все ж таки завжди рухатись у напрямку дев'яносто градусів. Поперек не відклеїмо, дуже важливо. Голову не заперекидуємо, нічого не вигадуємо. Якщо руки не, не кладуться, ось з цього положення, але напружені прямі. Ось тут тримаємо. І потім потрохи дотискаємо, щоб плечі теж працювали. Дуже важливо. Ноги врозь. Принцип той самий. Наші п'яточки знаходяться на лінії сідничних бугрів. Не ось там десь, а на лінії сідничних бугрів. І тримаємо. Концентруємось на відчуттях, стопи не розслабляємо, ноги не розслабляємо. Вони працюють, як і преса, як і клубово-поперекові м'язи. Вони теж повинні працювати. Згинаємо ноги, беремось зсередини за п'ятки. Ось таке положення. Це вже, можна сказати, асана, якщо у вас натяжіння. Додаємо просто розгинання ніг і тиск руками в п'ятки. Дуже важливо, щоб таз не підіймався, щоб поперек приклеєний був далі. Тобто, як дев'яносто лежали, поперек знаходиться в цьому положенні, просто згинаємо, беремо за п'ятки, лопаточки допрацьовуємо, руки підгинаємо, поперек не відриваємо. І тримаємо дане положення. Все одно тиснемо тазом в підлогу, щоб не, не було бажання підіймати його. Тиснемо і розгинаємо ще більше. Але тиск завжди тазом в підлогу, руками в п'яточки. І розслабилися.
Ось така лайтова ранкова практика. Цього вистачить для того, щоб почати день. Чекаємо на новий курс Адаптивна йога двадцять один. Буде у такому форматі з поясненнями. А поки що робіть йога-терапію і йога-терапія двадцять один. І до зустрічі!